Шановне товариство, усіх вітаю! Сьогодні будемо експериментувати. Будемо визначати, що краще працює: звичайна термопаста по типу ем ікс чотири чи термоінтерфейс з фазовим переходом у вигляді ось такого килимочка від Honeywell. Як воно працює, ми поговоримо пізніше. Тепер по справі, по суті. Є у мене ігрова консоль PS4 Pro. Дана консоль першої ревізії, і вона в важких проектах під навантаженням добряче так шумить. Що ми будемо робити? Стартувати ми будемо з холодного запуску, тобто зараз все виключене. На даній консолі нанесена термопаста ем ікс чотири Pro, ем ікс чотири, вибачаюсь. Дану пасту я наносив близько року тому. Чому я вирішив зняти дане відео? Бо не бачив тестів, не бачив результатів по ось такому термоінтерфейсу. Так, гра завантажилася, пройшло буквально декілька хвилин, і ми маємо зараз такі результати. Консоль набирає обертів. Можете навіть послухати. Ставимо камеру на штатив і чекаємо п'ятнадцять хвилин, подивимося, що буде, який буде шум, яка буде температура. Зараз я замірюю температуру, глянемо, що виходить з консолі на старті холодному. Поки що невисока. Консоль, до речі, в мене відкрита. Це ще треба попасти. Консоль в мене відкрита, бо влітку я ось так піднімав кришку, щоб було більше свіжого повітря. І так цілий рік вона була відкрита. Ну, наразі все. Виключаємося, через п'ятнадцять хвилин увімкнемося. Що ж, пройшло більше п'ятнадцяти хвилин. Я вважаю, що цього достатньо. Консоль добряче розшумілася. Будемо вимикати, розбирати і наносити термоінтерфейс. Сам процес розбирання я вважаю за непотрібним показувати, оскільки в мережі повно відео на цю тему. Плюс в мережі можна знайти сам процес розбирання по кожній ревізії, бо деякі ревізії розбираються по-різному. Ну і заодно глянемо, що в нас там назбиралося за рік часу, можливо, трішки більше.
Тут нічого складного немає. Як на мене, найважче відстібнути верхню кришечку, бо вона тримається на защолках. І ці защолки добряче важко відкрити. В принципі, все. Вимикаємо і розбираємо. Як бачите, наша консоль вже розібрана. Можете побачити, тут стоїть не оригінальна прижимна пластина. Оригінальна прижимна пластина в першої ревізії PS чотири Pro, в принципі, досить тверда. І я не бачу жодної необхідності її заміни, тому я її буду повертати назад. Розумні люди кажуть, що термопаста з часом видавлюється і прижим процесора і радіатора не зовсім рівномірний. В моєму випадку після нанесення ем ікс чотири даної пасти хватає приблизно на два тижні. Два тижні консоль працює досить тихо. Після двох тижнів шум починає рости і рости, ну і доходить до такого. Тому, як не зовсім далека людина від техніки такої, я вважаю, що немає жодної необхідності в такому прижимі процесора. Знімаємо, розбираємо і дивимося, що в нас там назбиралося. Так, так, та-дан! Термопаста. Термопаста рідка. Ось показує вона. Ніби її вчора нанесли. Будеш помагати? Добре, відкриваємо. Що там у нас по пилюці?
Сидів тата.
Так, і тут акуратно. Радіатор чистий. Так, нам треба приміряти і вирізати.
Перше включення після заміни на термоінтерфейс. Таке враження, що я не підключив кулер. Просто нічого не чути. Ну, дамо трохи постояти і подивимось, будемо тестувати. Бо фазовий перехід вимагає декілька циклів нагріву остигання. Тоді термопаста розтікається як потрібно по всьому кристалу. А наразі я просто шокований, просто не чути. Давайте на всякий крутиться кулер чи ні. Крутиться, не знаю, вам, мабуть, не видно. Зараз посвітимо. Ось. Я в шоці просто. Просто в шоці. ем ікс чотири на старті не давала таких результатів, свіжо нанесена. Наносив я її не один раз. Із прижимною пластиною від Xbox триста шістдесят. Таких результатів не було ні разу. Ну, починає трішки набирати оберти, я чую. Але все рівно це дуже-дуже тихо. Добре, залишаємо на півгодини і будемо дивитись далі.
Отже, закінчився сьомий день тестування роботи консолі на термоінтерфейсі Honeywell, і можу сказати, що дана річ дійсно працює. За цей період консоль вище не розганялась, ніж зараз. В принципі, мене повністю все влаштовує. По цифрах різниця не мала і не велика, але вживу це досить тихо, я б сказав, ввечері. З мінімальним звуком телевізора я в грі чую абсолютно всі звуки. Даний шум не заважає, він не заважає ні не спати, ні не ігровому процесу. В кого є такі проблеми, користуйтеся, річ хороша. Нарешті проблему з шумом консолі вирішено.